Всім привіт! Канал МАТАН на 200. Сьогодні розбираємо варіант 20 червня 2024 року. Отже, перше завдання. Драбина BC представлена до вертикальної стіни AB, спирається на горизонтальну поверхню AC. За наведеними на рисунку даними визначте градусну міру кута BCA, нахилу драбини до поверхні AC. Тобто нам потрібно знайти ось цей кут і знак запитання. Дивимося, у нас дано цей кут 162. Кут 162 із цим гострим кутом нашого трикутника разом утворює 180 градусів. Бо це буде розгорнутий кут. Тобто ось цей наш кут нехай х. Х буде у нас дорівнювати 180 мінус 160. Мінус 162. Це у нас дорівнює 18. Отже, кут х у нас 18. Далі пригадуємо, що в трикутнику сума всіх кутів дорівнює 180, або якщо у нас прямокутний трикутник, то сума двох інших кутів, крім прямого, дорівнює 90. Отже, 18 90, знак запитання дорівнює 180. І наш знак запитання буде дорівнювати 72 градуси. Звідси. Або можна було просто 90, тобто, оскільки цей тут у нас 90 градусів, оцей кут, то наш х плюс знак запитання також буде дорівнювати 90, тобто 18 плюс знак запитання дорівнює 90, звідси знак запитання також дорівнює 72. Тут же, кому як зручніше, хто як здогадається. Наступне розв'яжіть рівняння 10 в степені х дорівнює 0,1. 0,1 це те саме, що у нас 1 десята дробом. 1 десяту дробом ми можемо записати 10 мінус першому степені. Мінус перший степінь перевертає наш дріб. Отже, 10 в степені х дорівнює 10 мінус першому. Оскільки у нас основи однакові, ми можемо їх опустити, то х у нас дорівнює мінус 1. І у нас це відповідь Б. Третє. На рисунку зображена трикутна піраміда SABC з основою ABC. Точка М середина ребра АБ. Тобто АМ і Б у нас рівні. Вкажіть пряму, що лежить у площині SCM. Давайте зафарбуємо цю площину SCM. Ця пряма нас. Ця площина нас цікавить і пряма, яка лежить у цій площині. Отже, у нас це може бути якась одна із сторін цього трикутника. Дивимося. СБ не підходить, АМ не підходить, БЦ також не підходить, СА також не підходить, СЦ.
Ось це якраз у нас це одна із граней нашого трикутника, і вона буде лежати у нашій площині. Отже, третя буде D. Четверте, 40х в кубі мінус 15х. Дивимося на наш вираз. Ми можемо винести 15 ми не винесемо, а 5х можемо винести 5х. 40 ділимо на 5х, залишається 40 ділимо на 5, залишається 8. Х куб ділимо на х, залишається х квадрат. І далі 15 ділимо на 5, залишається 3. Х ділимо на х, залишається одиничка. Можемо навіть не записувати. Отже, у нас вийшов ось такий вираз. 5х множить на 8 х квадраті мінус 3. Це у нас відповідь D. На діаграмі відображена інформація про кількісний розподіл за кольорами стрічок, із яких плетуть маскувальні сітки. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок зазначеного кольору, використаних для однієї сітки влітку. А сірі восени. За діаграмою визначте різницю між кількостями зелених і жовтих стрічок для маскувальних сіток влітку. Отже, у нас влітку нас цікавить білі діаграми, білі стовпчики точніше. І нам потрібно зелені і жовті кольори, значить, зелені і жовті кольори біля стовпчиків. Давайте їх зафарбуємо. Ось цей стовпчик нас цікавить і зелений білий стовпчик нас цікавить. І що читаємо, що нас просять, визначте різницю між кількостями зелених і жовтих. Отже, дивимося. Жовтих у нас 20, зелених у нас 50. І отже, різниця буде 50 мінус 20 дорівнює 30. Це у нас відповідь Г. Шостий автомобіль, ціна якого в листопаді становила 850 тисяч гривень, можна придбати в грудні з акційною знижкою 5%. Яку суму зекономив покупець, який придбав цей автомобіль у грудні, користуючись акційною знижкою? Отже, нам потрібно знайти 5% від нашої суми. Тими 850 тисяч помножити на 5% перетворити число на 0,5. І це у нас вийде. Тут для спрощення множення ми можемо і 2 нулі 850 тисяч перекинути сюди, тобто буде 8500 помножити на 5. Це дорівнює 42 500. І то у нас відповідь D. Сьоме. Обчисліть об'єм півкулі радіуса 9, дивіться рисунок. Отже, нам потрібно об'єм півкулі. Об'єм півкулі. Це буде 1 друга від об'єму кулі. У довідкових матеріалах є у нас формула об'єму кулі. Це у нас 4 третіх πr куб.
Отже, об'єм кулі у нас дорівнює 4 третіх пі r куб. Тоді об'єм півкулі у нас дорівнює 1 друга і до цього об'єму множиться на 4 третіх пі r куб. Тут на 2 можна скоротити, тобто це буде об'єм півкулі у нас 2 третіх пі r куб. І це у нас підставляємо об'єм півкулі. У нас дорівнює 2 третіх пі r у нас 9, тобто 9 на 9 і на 9. 9 на 9 – 81, що множиться на 9. Далі 3 і 9 ми можемо скоротити на 3, тут залишиться 3, отже, це у нас дорівнює 2 пі, що множиться 81 на 3, 8 на 3 – 24, 1 на 3 – 3, тобто 243, 43, 243 на 2, це буде у нас 486 пі. Це у нас відповідь А. Восьме. Які з наведених тверджень є правильним? Півсума довжини бічних сторін будь-якої трапеції дорівнює її середній лінії. Це твердження не є правильним. Не для будь-якої трапеції півсума довжин бічних сторін буде дорівнювати її середній лінії. Це твердження буде тільки правильно для трапеції, в яку можна вписати коло. Якщо ми маємо, так, давайте пишу коло. Ось у нас коло. Якщо ми маємо трапецію, в яку можна вписати коло, в такому випадку у нас сума бічних сторін буде дорівнювати сумі основ, тобто АБ дорівнює АБ плюс СД дорівнює БЦ плюс АД. І середня лінія у нас, нехай К, М, КМ дорівнює або півсумі у нас, оскільки у нас всі співвідношення рівні, середня лінія у нас це півсума основ, тобто BC плюс АД поділити на 2. Але оскільки у нас і трапеція, яку можна вписати коло, то у нас сума основ дорівнює сумі також бічних сторін. Тобто середня лінія у нас в такому випадку може дорівнювати сума бічних сторін поділити на 2 або півсуму бічних сторін. Тобто АБ плюс СД поділити на 2.
Отже, перше твердження у нас неправильно, не для будь-якої трапеції сума довжин бічних сторін буде дорівнювати її середній лінії. Тільки для трапеції, в яку можна вписати коло. Друге твердження, отже, перше у нас неправильно. Діагональ будь-якої трапеції ділить її на дві рівні трикутники. Друге твердження у нас також неправильне. Діагональ не для будь-якої трапеції буде ділити її на два рівні трикутники. Це твердження тільки правильно для рівнобічної трапеції. Якщо ми маємо рівнобічну трапецію, то справді діагональ буде ділити нашу трапецію на два рівні трикутники. Але, наприклад, якщо у нас прямокутна трапеція, то вже діагональ у нас ділити нашу трапецію на два рівні трикутника не буде. Отже, друге твердження у нас також неправильно. Воно тільки правильно для рівнобічної трапеції. Третє твердження. Середня лінія будь-якої трапеції ділить її висоту навпіл. І це твердження правильно. По цих навіть двох останніх малюнках ми тут проведемо висоту. Ось це на середня лінія. І ось це на середня лінія. Отже, середня лінія будь-якої трапеції ділить її висоту навпіл. У нас тут рівнобічна трапеція, наприклад. Середня лінія проведена, ось проведена висота. Як бачимо по малюнку, у нас якраз середня лінія буде ділити нашу висоту на два рівні відрізки. Ось прямокутна трапеція, також проведена середня лінія. Ось ця бічна сторона у нас буде також висотою. Як бачимо, також ділить нашу висоту на два рівні частини. Отже, і так само буде для будь-якої іншої трапеції. Отже, третє твердження вірне. Дивимося, яка відповідь у нас підходить. Підходить відповідь В лише третя. Дев'яте. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус 3 включно до 3 включно, у яких координатних чвертях розташований графік функції y дорівнює мінус f від x. Отже, у нас дано графік y дорівнює f від x. Нам потрібно побудувати графік y дорівнює мінус f від x, щоб визначити, в яких чвертях він знаходиться. Наш графік буде дзеркальним відносно осі іксів. Отже, якщо у нас ось ця точка має, наприклад, координати 3, 2, давайте ось тут, наприклад, x3, y у нас 2, то якщо замість x знову підставити 3, то вже y у нас буде мінус 2. Тобто у нас наші y стають від'ємними, тобто точка вже буде ось тут. І так само логічно з іншими точками. Тут у нас 4, точка 1 і 4 ось тут. 1, 4, точка О. Тобто, і вона стане у нас координатами 1, мінус 4.
Ось тут. Далі тут точка мінус 1, 2, стане 1, мінус 1, мінус 2. Тут точка х мінус 3, y мінус 2. Х мінус 3 залишиться, а y у нас, якщо сюди підставити мінус 2, мінус на мінус дасть плюс, отже y у нас стане додатнім. Отже, ось тут буде точка. І наш графік буде виглядати ось так. Так, ось так. Тобто ми бачимо наш графік квадратикальний відносно осі іксів. Дивимося, в яких чвертях він знаходиться. Воно друга чверть, третя чверть і четверта чверть. Це у нас варіант Г. Друга, третя та четверта чверть. Десяте. В чисельнику х мінус 9, що ділиться знаменнику 2 кореня з х мінус 6. Так, дивимося на наш вираз, на наш дріб. Ну, відразу в очі кидається, що ми ось знаменнику можемо винести 2. Отже, давайте чисельник поки залишаємо так, як є, знаменнику виносимо 2. Тобто буде корінь з х мінус 3. Дивимося на наш чисельник х мінус 9, на наш знаменник 2, що множиться на х мінус корінь з х мінус 3. 9 це у нас 3 в квадраті, а х ми можемо подати як корінь з х до квадрату. Отже, корінь з х до квадрату мінус 3 в квадраті в чисельнику, знаменником 2 корінь з х мінус 3. В чисельнику у нас різниця квадратів, тобто корінь з х мінус 3 множиться на корінь з х плюс 3 поділити на 2 корінь з х мінус 3. Отже, корінь з х мінус 3, корінь з х мінус 3 скорочується, залишається корінь з х плюс 3 поділити на 2. І це у нас варіант А. Не тяжке завдання, одне тут складніше, що побачити, зрозуміти, що корінь з х мінус 3 що корінь з х, це то точніше, що х можна записати корінь з х до квадрату, ну і 3 можна записати 3 в квадраті. І використати формулу різниці квадратів. 11. Укажіть проміжок, якому належить число логарифм 8 з основою 1 друга. Тобто 1 друга в якомусь степені а повинна дорівнювати 8. Щоб з 1 другої у нас з дробу вийшло число, тобто у нас має бути від'ємний степінь, тобто це 2 в якомусь мінус а степень дорівнює 8, 2 мінус степень а 8 ми можемо записати як 2 в третьому степені, тобто основи у нас однакові, ми можемо їх опустити, тобто мінус а дорівнює 3, ділимо або множимо на мінус 1, тобто b буде дорівнювати у нас мінус 3. І потрібно подивитися, якому проміжку належить наша відповідь мінус 3. Це у нас проміжок b. Якщо на координатній прямій відобразити наш проміжок, у нас мінус 5, ось тут у нас 0, і ось тут наше мінус 3. Ми бачимо, наше мінус 3 якраз входить в цей проміжок. 12. На сторонах АД і БЦ паралелограма АБЦД вибрано відповідно точки К і М так, що чотирикутник КМЦД є ромбом. Дивіться рисунок, визначена площа паралелограма АБЦД, якщо АК співвідноситься до КД як 1 до 2. КЦ у нас дорівнює Д, кут СКД дорівнює альфа. Отже, що нам дано? КМЦД у нас ромб, тобто КМ дорівнює МЦ дорівнює СД дорівнює КД. Далі АК співвідноситься до КД як 1 до 2, тобто АК це у нас 1х, а КД це у нас 2х. І КЦ у нас СД, а кут СКД це у нас альфа. Оскільки у нас тут 2х у нас, тут 2х, тут 2х. Оце у нас ромб. Отже, тут у нас також 2х. Якщо розглянути і порівняти наш ромб КМЦД і ось цей паралелограм АБМК, ми бачимо, що ось ці у нас бокові бічні сторони у нас по 2х, що в паралелограмі, що в ромбі, тобто вони рівні. А основи зверху і знизу у нас відрізняються. В ромба у нас 2х, а в нашого цього меншого паралелограма 1х. Тобто ось ця наша частинка, оцей менший у нас паралелограм, в два рази менший, ніж наш ромб. Це ми з вами використаємо. Тобто площа МЦДК дорівнює двом площам АБМК, або площа АБМК це у нас 1 друга від площі ромба, тобто від площі МЦКД. Давайте для початку знайдемо площу ось цього нашого ромба. Площу ромбу можна шукати через діагоналі, 1 друга добутку діагоналей, оскільки у нас дана одна діагональ.
То іншу ми можемо знайти. Давайте проведемо діагональ МД. Ромба діагоналі перетинається під прямим кутом, тобто ось тут у нас прямі кути кругом. І діагональ ромба ділиться навпіл, тобто ось ця частинка буде D, що ділиться на 2. І ось ця частинка буде що D, що ділиться на 2. Отже, площа нашого ромба МЦДК це із співдобуток діагоналі, тобто МД, що множиться на К. С. Розглянемо ось цей трикутник. К, ОДК. Нехай буде точка О. У нас дано один катет D поділити на 2, дано кут, нам потрібно знайти інший катет. Отже, використовуємо тангенс. Тангенс альфа у нас буде дорівнювати катет, який лежить напроти кута, тобто ОД, що ділиться на катет, який лежить при куті, тобто прилеглий катет, тобто поділити на КО. Тобто ОД звідси у нас дорівнює КО множиться на тангенс альфа. Замість КО підставляємо D поділити на 2, множиться на тангенс альфа. Це ми знайшли в ОД, тоді вся діагональ буде ось те, що ми знайшли, помножити на 2, тобто МД у нас дорівнює 2, що множиться на D поділиться на 2, тангенс альфа. Це не дорівнює, просто 2 і 2 скорочується, D, що множиться на тангенс альфа. Отже, шукаємо площу нашого ромба. Площа ромба буде у нас дорівнювати 1 друга, що множиться на D, що множиться на D тангенс альфа. Тобто це буде дорівнювати 1 друга D квадрат тангенс альфа.
Ми знайшли площу ромба. І щоб знайти площу всього паралелограма, нам ще потрібно знайти площу ось цього паралелограма. Але ми вияснили по співвідношенню, що він у нас у два рази менше, ніж наша площа ромба. Тобто площа паралелограма, площа, я пишу по буквах АБМК дорівнює 1 друга площа нашого ромба, тобто 1 друга, множиться на 1 другу d квадрат тангенс альфа. У нас дорівнює 1 четверта d квадрат тангенс альфа. І потрібно додати площу ось цього паралелограма, яку ми тільки що знайшли, і площу ромба, яку ми знайшли перед тим. Отже, площа ABCD у нас дорівнює 1 четверта d квадрат тангенс альфа плюс і нашу площу ромба. Площа ромба у нас 1 друга d квадрат тангенс альфа. Зводимо до спільного знаменника. Наші дроби 1 четверта і 1 друга. Це буде у нас 3 четвертих, якщо звести до спільного знаменника і додати. Десь я тут напишу 1 четверта плюс 1 друга. Спільний знаменник 4, домножаємо на 2, 1 плюс 2 дорівнює 3 четвертих. Отже, це буде 3 четвертих d квадрат тангенс альфа. Бо це можна записати як 3d квадрат тангенс альфа ділиться на 4. Це буде у нас b. Ось така задачка. Досить цікава. Її можна розв'язати іншим способом, але я показав, який, на мою думку, найлегший для розуміння. 13. Визначте кількість цілих чисел з проміжком від мінус 10 включно до 10, що задовольняють нерівність. Корінь з х, точніше х мінус 2 по модулю менше 7. В довідкових матеріалах у нас є за модуль числа. Якщо у нас модуль числа, у нас дорівнює а, якщо у нас а більше рівне 0, і дорівнює мінус а, якщо у нас а менше 0.
Якщо у нас А менше Б, то у нас А буде менше Б, буде більше мінус Б. Замість А підставляємо наш модуль, тобто це буде у нас х мінус 2 менше 7, х мінус 2 більше мінус 7. І розв'язуємо систему, тобто х мінус 2 менше 7, х мінус 2 більше мінус 7, х менше 9, х більше 5, мінус 5. Будуємо проміжок. Позначаємо першу ті точки, які нас дано умовою. У нас тут мінус 10 включно, тут до 10 включно. Тобто ось це цей проміжок. І далі позначаємо те, що ми знайшли. Тобто 9 ось тут, знак направлений сюди. І ось тут десь 5. Знак направлений сюди. Отже, нас цікавить ось цей проміжок. І нам потрібно визначити кількість чисел на проміжку. Отже, 5 і 9 у нас не входить, тому буде мінус 5. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. У нас 13, 600. Це відповідь А. Яка з наведених функцій первісна для функції f від x дорівнює f в степені x плюс 2? В довідкових матеріалах є первісні функції. Первісна від a від x дорівнює f від x плюс c. Тобто f від x первісна дорівнює f від x плюс c. Первісна від числа дорівнює x плюс c. Тобто плюс 2х і також плюс c. Оскільки плюс c вже ми один раз записували, другий раз його записувати не обов'язково. Тобто наша первісна має вигляд f від x плюс 2х і плюс якийсь c. Дивимося, який варіант у нас тут підходить. Тут у нас варіант задовольняє А. Бачимо f в степені x плюс 2х мінус 3. Це у нас може бути будь-яким доданком чи від'ємним.
числом, тому відповідь А нам підходить. Розв'яжи систему рівнянь y мінус 2, що ділиться x дорівнює 3, y плюс 1, що ділиться x дорівнює 9. Якщо x 0 y 0 розв'язок системи, то чому дорівнює x 0 плюс y 0? Тут можна розв'язати або виражати одне через інше, або там додавати, віднімати і скорочувати, також шукати так x, y. Ну, тут можна виражати одне через інше, так і зробимо. Спершу виражаємо y, це дорівнює 3 у нас плюс 2, що ділиться на x. Вставляємо це в друге рівняння, тобто це буде в другому рівнянні у нас буде 3 плюс 2, що ділиться на x, плюс 1, що ділиться на x, дорівнює 9. Отже, це у нас буде 3, що ділиться на x, дорівнює 6. Звідси у нас 6 можна записати 6 поділити на 1, у нас пропорція, тобто x у нас дорівнює 3, що множиться на 1, ділиться на 6. На 3 можна скоротити зверху і знизу, залишиться 2. 1. Тобто x у нас дорівнює 1 друга. Y звідси у нас дорівнює 3 плюс 2, що ділиться на 1 другу. Оце у нас дорівнює 3 плюс 2 множиться, ділення заміняємо множенням. 2, що множиться на 2, і ділиться на 1. Воно дорівнює 3 плюс 4 дорівнює 7. І потрібно знайти суму нашого x і y, тобто x плюс y у нас дорівнює 7 плюс 1 друга дорівнює 7,5. Це у нас відповідь D.